Яка ж це служба Божа? І обходив Ісус всі міста, це Матвія 9:35. Це надзвичайні слова і дуже прості. Тобто ми бачимо, що таке служба Божа, як вона провадилася Ісусом Христом. Інша служба Божа ні в якій ні в тин, ні в ворота не влізає. Матвія 9:35. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в синагогах та Євангелію царства проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу та неміч. Подобається вам таке служіння? Всім? Точно. А вам? Я думаю, теж. Отак ми і робимо. Де б ми не були, чи з виставою ми їздили, орендували якісь певні зали райцентрам і по селам якимось таким, ну, де є ті будинки, ще мається на увазі клуби. От ми заходили туди і давали цю виставу. Після вистави, яка була всього 15 хвилин, небагато, але вона справді торкалася сердець, тому що там була Марія, Марія Магдалена і апостол Петро, які говорили вже після того, як Христа розп'яли. Тобто це людям хочеться почути. Ну, не прийшла молодь, звичайно, їм взагалі нічого не хочеться чути про Христа, тому що їм вже надоїли оці попи, і вони тільки можуть піти, коли мама вже достане їх на свято. А так в такий будний день вже тільки бабулі там тримають ті хоругви, махають, я не знаю, чи бабулі хоругвами, чи хоругви бабулями, ну, але вони тримаються. Ну, а це ж мають тримати дівчата, а може вони дівчатка? Не знаю. Ну, але і тут порушується навіть той закон, який приймає церква. Коротше, ми так робимо, як Христос. Що? Навчаючи, де б ми не були. В церквах навчаємо, в церкву нас теж колись запрошували, поки ми не сказали правду про гріх. Ну, я маю на увазі протестантські, звичайно, церкви. На весіллях, в лікарнях. І всюди практично буде одне й те саме. Коли ми в гостинах, на якихось день народженнях, чи на похоронах навіть, на поминках в більшості. Тому що, ну, проводить там чин похорону їхній там священнослужитель. Тобто ми говоримо з якоюсь групою людей і робимо те саме, що заповів і що робив Ісус Христос. Знову ж, навчаємо, проповідуємо Євангелію Царства і вздоровлюємо всяку недугу і всяку неміч.